триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День вісімдесят восьмий. Справжня сила чоловіка не в м'язах. І дійсно, чоловіки багато в чому переплутали справжню силу з фізичною міццю. Для багатьох саме наявність м'язів і є демонстрацією власної сили. Ось звідки йде надмірне насильництво, агресія, а також бажання домінувати, бажання панувати, бажання керувати, при цьому не враховуючи позицію половини. Хто це зробив? Звичайно, в цих речах задіяне саме відступ від Бога. Ну, а це означає, що чоловік віддав своє життя на керівництво дияволу. Тобто він дозволив нечистоті керувати, як результат, нечистота, роблячи свою діло, своє діло, керує чоловіком, забираючи у нього істинну силу. А що таке істина або справжня сила чоловіка? Вона була дана чоловікові Богом для чого? Щоб він керував, щоб він захищав, щоб він забезпечував, щоб він лідирував і навчав тих, хто довірений йому. І я, знаєте, для тих, хто розуміє ці поняття, ви зразу й розумієте суть. Ні навчати з агресією не можна, ні лідирувати з агресією неможливо, неможливо захищати агресивно і так далі. Для цього потрібно мати внутрішню силу. А що таке внутрішня сила? А внутрішня сила – це вміння керуватися принципами Бога. Це вміння, маючи Слово Боже, використовувати його правильно. Це вміння говорити так, щоб тебе чули. Вести так, щоб за тобою хотіли йти. Захищати так, щоб до тебе линули. Забезпечувати так, щоб дійсно це не було як тягар, а легко, благословенно і славно. І це доступне для тих чоловіків, які своє серце відкривають. Але ви знаєте, більшість навчені були з дитинства, що найважливіше – це не втратити або не показатися слабким. І маленьким хлопчикам, і сивим дідусям до сьогоднішнього дня часто буває страшно десь в чомусь проявити себе як безвольна або слабка істота. І це нав'язане суспільством. Адже бути слабким – це не позорище. Позорно бути насильником або агресором. Бути слабким – це нормально, коли ти чогось не знаєш або в чомусь не спрактикований. І коли чоловік здоровий, по суті своїй, він каже, так, я в цій сфері ще слабкий, мені потрібно навчитися. Він замість того, щоб проявляти насильництво або агресію, іде і змінюється, навчаючись. І як результат приходить зовсім іншим. Це його вибір, це його право і це мудро.
А інша категорія залишається з позиції «я, я все знаю, я слабкий, та я вам докажу, подивіться, який в мене біцепс, подивіться, який в мене трицепс, подивіться, які в мене тут накачані кубики». І як результат, фізична міць зростає, а інтелектуальна щезає. Фізична міць збільшується, а людина не здатна ні життя організувати, ні за собою когось вести, ні захистом для когось бути, ні забезпечувати когось, ні навчити. Вона просто нищить тих, хто поряд з нею. Тому можна бути і мати сильні м'язи, але при цьому мати слабкий дух і програти все своє життя. Ось чому Біблія говорить, Псалом дев'ятнадцять вісім. Одні колісницями, а інші кіньми. А ми іменем Господа Бога нашого будемо хвалитися. Це для справжніх чоловіків.